Всім хай, з вами містер VioSlayk, і сьогодні будемо грати таку гру, як Шахмати! І граю я сьогодні не один, а зі своїм другом містером Джузом.
Да.
Привітайся.
Всім привіт!
І що ж, я граю зараз за чорних. І ми вже з Юркою трохи пограли, і, блін, він виграв! Ти ж!
Да, там я зараз пока. Ну ладно, я не буду показувати, то у мене екран зараз розмажеться просто. Ну потім.
Ай, ну добре, давайте пограємо.
Ну, але я один раз виграв. Так. А, я не буду. Ой, мене трохи тормозить вже. Ти.
Блін, так і знав, що ти це зробиш.
А, як держиться рука. А, і попередь підписчиків своїх, що в мене цей канал.
Да-да-да-да-да, містер Джузо вже другий канал.
Бо я забув пароль до старого.
Ай-яй-яй, Юрка, Юрка.
Він під відео поставить ссылку, там Mr. Juice 2 називається. Ну логічно ж. Так, йой, чо ти зразу погнав цією?
Логіка!
Ти. Йой, мені тепер рухнутись не можна.
Чому?
Ти ж мене вб'єш, я по-любому. А, ні, можна.
Ай, блін.
Добивай. Йой, розумний. Хе-хе-хе-хе-хе, як смішно, да.
Грізний сміх. І цікаво, хто виграє?
Псих. Грізний сміх, от, грізний сміх, вот і псих.
Ай, короче, давай, продовжуй. Твій хід.
Давай. VioSlayk.
Ах ти ж поганий хлопчик. Так що я тобі раджу, я тобі...
<laughs> Такий голосом сказав.
А, ні, блін. Ах ти ж, ах ти ж.
Що? А упс, проблемка. А, ні, ні, не проблемка, нема ніякої проблемки, я не буду нічого рухати, ладно. Ходи. Йой, а я потім таким іншим підеш.
Я захищаю свого короля. Я ж про нього вообще забув.
Вообще. Ну, вбивай когось, що ти?
Ну та, зараз.
Ну це. Ну зараз. Ходи.
Чамкання.
Терарія чавкання.
Терарія сміх.
Може, все сміємося. Ну, давай.
Блін, ні, так не треба ходити.
Ні, це як не треба, як?
Як ж ми походимо? Як ж ми походимо?
Та нормально, береш коня. Що, вдарився?
Я тільки що відкрив королеву і, боже, мені так багато ходів відкрито.
Де ти відкрив? Що?
Ой-ой-ой-ой. Ні, я реально тільки що так королеву відкрив, блін. Я можу трьох твоїх персонажів вбити. Тільки в них всіх, якщо я нападу, вони всі потім зможуть здохнути.
Хоча да. Захищені.
А так.
Ладно, вбивай когось конем.
Як мені щось робити? Що ж робити?
Вбивати.
Якщо ви хочете пограти то, теж таку гру, я кину сайт.
Я теж кину. Да.
Угу.
А ви знали, що ви ну, могли. Якщо б ми б це знімали під пряму трансляцію, то ви могли подивитися, як ми граємо. Це дуже класно. Дуже класно тут зроблено на цьому сайті. Хоча жалко, що це не 3D. Знаєш, які.
Та нормально, та нормально.
Ну да, але дуже класно. Ти знав? Ладно, я тобі потім розкажу після відео там. Сюди? Сюди. Тоді фік. Десь давай сюди. Отак, і отак, чекай. Ну, ти ходив?
Та давай.
А, походив? Ну, давай. Да. Я думаю, таким іншим.
І нафіга ти це зробив? Щоб мене зараз побити, там?
<laughs> Ти дуже чесно сказав.
Логічно.
Ой, тобі по... А, ні, я не буду краще.
Ой. Ой, а як мені відбило? О, это... Перегруппировочка. О-о-о. А, так о-о-о, це то, як то перегруппировка. Ви зараз не знаєте, про що ми говоримо. Юра!
Зробив? А, добре.
Я перегруппировочку.
Перегрупіровочку, тут все видно. Дивись, а, вот так. Я думаю, що це три ноліка, знаєш.
Ну.
А це перегрупіровочка, ну, типа.
Ну та, ну ви не розумієте, про що ми зараз говоримо, бо я вам тільки.
Та вот тут у нас справа, от, справа намальований, типу, п'ятий.
Ну, давайте я вам зараз це все покажу. Вот, дивіться.
А не треба, а тут зараз все відео розмажеться.
Вот, дивіться, от бачите, оцю штуку, і от о-о-о.
Чувак, це нормально, все відео розмажеться просто.
Ну, то а потім я подивлюсь, як це вийде. Добре. Ну давай, куди?
Ладно, де ти є? Ой, я вже забув, що хотів. А! Ні, не буду рухати. Сюди, хоча сюди можна піти.
Хм-хм. Я ж чекав, чекав, поки ти це зробиш.
Ай! Я забув, я думаю, що там було захищено. Який я ненормальний.
А я чекав, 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 поки ти це. Вот. Ах ти ж.
Я собі
Ах ти ж гадіна.
<laughs> Я думаю, ти не додумаєшся. Боже, де не странно, в тебе там все захищено.
Чекайте, а мене мишку видно? Ай, біда, мишки не видно, треба було включити, так цікавіше було б.
А що, ну прикольно без мишки.
Угу. Да, і ніхто не бачить, що я вибираю. Ще цікаво.
Бачуть, бо тому що коли ти нажимаєш.
А я нажимаю, а воно то вони не бачать самої мишки, бо це.
Ні, якщо ти нажимаєш, коли ти нажимаєш на цифру, то ти то як то?
Я можу не нажимати. А ні, а я якщо не нажимаю, то я просто собі так веду по, щоб вибрати, воно ж не бачить, що я веду, на чому я веду.
Коротше, ходи!
Та я думаю, боже.
Дуже довго думаєш.
Хоча тут можна. Як швидко. Ходи.
О,
Що так довго думаєш?
привіт.
А ти кого б'єш?
<laughs> Нікого, ну зато я.
Та чик, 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 чик. Все, короче, загубився. Так.
Ой.
Ну, сюди підемо.
Мені ще довго чекати?
3 години, чекай. <laughs> Да. <laughs> Да.
А, ні, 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 ні. Я вже подумав, от якщо ми сюди пішли, оцей прикинь, такий, ну, такий, ну, нас би був, коротше. А я не можу, так?
Куди?
Та я думаю. Як ти думаєш, так і я думаю. Коротше, ти тепер не зможеш на мене напасти.
Добре. Хоча тебе королева пропала, ти мене вбив. Але королева, то нема, ти вже більш користі приносить.
Зато ти без конів. Ні, ти з конемчиком. Ах ти ж.
З конемчиком. Конемчиком, конемчиком, да. Я ненормальний.
А тепер ти без коней.
Так.
Та-дам! О, чуєш? Я тільки зараз замітив. Подивись там, де. От дивіться, от бачите, от сюди. От подивися там, де в тебе з сторони, там показано, кого ти взяв в плін.
Ні, а. Це показано. А, да, та.
Ти маєш королеву, а я маю твоїх двох конів.
А ні, але це неправильно, я ще багато кого. А, це в минулому ході кого я взяв, це показується.
Хіба?
Та, тому що не показується, що ті, що я взагалі далеко-далеко. Ти мене два коня забрав, а в мене одну королеву. Чого ти сюди пішов?
Нафіга я це зробив? А просто.
Просто для бавлення. Щоб побавитися.
Та давай, Юрка, не тяни.
А, ні, ні, не хочу тратити нічого. Ха, ні. Ха, ні. Опять не ха. Тоді сюди пішли. Тут вже ти трошечки закритий. А, да, ти зовсім закритий, вже Софі. О боже, слоном нікуди не добіг.
Нафіга я це.
А, ні, показується всіх, кого ти вбив.
Чо? Коли ти в мене встиг.
Софію. Ой, слона, боже, опять Софію.
А, блін.
Та я звертаю, як Софія.
Я й забув, що він там.
Хі.
Повернувся. Ой, блін, а блін, а блін.
Ужас. Ужас, я тобі скажу зразу.
Мгм. М? Чо?
Хоч прикол тут. Мені щось так здається, що в реалі можна. А, ой, ні, ні. А, то. А, ні, я не можу. Я хочу просто помінятися місцями з тим. А, тут. А, все, короче, я не можу.
А ти можеш, ти же королем не ходив.
Ні, ні. Ні, але треба з іншим. Це то, що ближче, а не то, що далі. Я то ближче, щоб був, я порухав ним і все, вже не можу.
А от я, о, той в мене був тут, а отой пешка.
Да, пешка.
Блін.
<laughs> Я знав. А що, прикольно грати? Не то, що в сампі сидіти. Давай, ходи, давай, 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 ходи, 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 давай, давай.
Та я думаю, блін. Сам так півгодини ходиш і кажеш, давай ходи, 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 ходи.
Ти теж так говориш.
Ой, не торопи мене.
Скажи ні. А, і ще, да, я один раз. Я вже опять говорю, що я у тебе один раз переміг. Боже, я вже встигнув в Вайбері ще посидіти, поки ти тут. Ну, я думаю, хтось знає, хто такий що, боже, хто такий Вайбер. Що таке Вайбер? Вайбер це така штука, коротше, по якій ти безплатно розмовляєш собі. Так, ну, щось типу скайпа, да.
Та давай, короче, швидше.
Та я вже ж думаю, чим. О, навіть нема чим походити, вообще жесть. Я просто походив собі для цікавості. Ти теж можеш собі походити.
Для цікавості.
Давай ходи кимось.
А, блін, мене вже королеви нема.
Ой, я в телефоні поки що, я в контактах посиджу поки що. В телефоні.
Чекай.
Тоже просто так собі походив?
Можна сказати так.
Так. Дальше, дальше, дальше. А, ти тим походив, добре.
Ну, давай швидко. Швидко, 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 швидко. Швидко, швидко. Чо?
Класно. Ні, я не буду його рухати.
Блін!
<laughs> І з верхнього, і зліва не буду рухати. Ну, в тебе справа, по-моєму.
Чо?
А то. Чо, а то, да.
Та ти мовчи краще.
Та я мовчи краще.
Ходіть мапа. Добре. Я вже не знаю, що зараз мені робити.
Давай сунь кимось, просто так посунь. А от перед тобою чувак, що ти не рухаєш.
Блін. Я не знаю, <laughs> як мені ходити.
Та от візьми того чувака, ото і проходи.
Той, що коло твоєї пешки, та? Ну, точніше, коло твоєї тури.
Та.
Той, що ходить рівно.
Ну, коротше, тура, йди просто вперед, і перед тобою буде пешка, і вбий її.
Блін, та мені вже треба, щоб.
Ну, ходи турою і вбивай пешку.
Та чекай, блін.
Я тобі віддаю безплатно.
Тихо. Не переривай процес.
А, щас. Ціле відео сидіти, вже 14 хвилин пройшло, поки ми граємо. Це точно. Коротше, давай швиденько, давай швиденько, то мене вже.
Нафіга.
Я вже не можу. У мене довго відео потім буде відкладуватися.
Ай.
Так, рухаємо швиденько.
<laughs>
<laughs> Зараз так все думаємо, думаю, раз, два.
Тепер щось немає чим ходити навіть.
Та ходи чимось оцю Боже, опять Софія слоном буде. Боже, чого я так назвала? Він ж не похожий на слона. Хоча ні, стоп. Я, короче, вже. Ай! Ні. А, воно вже й навіть показує. Ладно. Щось я дуже багато тебе вбиваю.
Блін.
У мене одна тура, і я всіх вбиваю просто. Шах. Ти став переді мною так.
Забув.
Назад вертаєшся. Не забувай. Да. Мені сподобалось, як ти походив.
Ну, я так і знав.
Блін, в мене тільки тура і все.
А, да, ти, я думав.
Це тільки пешки.
Чекай, тебе скільки? Раз, два, три, а мене більше, звичайно що.
Блін!
Ой, та плохо. Тебе ж дві пешки і одна, ну, і одна тура.
А чо? А чо? А чо? А чому я пешка не можу ходити?
Що, шах? Пешка? Я не знаю, певно. Якісь.
Ба.
А в мене теж не, я не міг ходити. Я не знаю, я не міг слоном ходити, коли ти напав на мене.
Добре, давай.
От.
Та йоли пали мотали.
<laughs> Ти так сказав, просто я сміявся.
<sighs>
Куди ти підеш? Ладно. Чно. Я ненормальний.
Давай, вали отсюда.
<laughs> Да, сейчас. Размечтался. Будем так ходити туди-сюди, да?
Напевно. Я в тебе вже заберу всі пешки, щоб тобі було легше.
Угу. Вони всі на мені на шиї сидять. Угу. Добре, що ти вперед трошки пішов.
Та блін. Угу. Та йолки-палки-моталки.
Стоп, а може бути мат?
Чому це?
А в мене навіть я не можу вперед походити перед твоїм королем, реально. І що ти мені зробив цікаво?
Нічого.
Угу, дякую. Який ти добрий.
Ауч. Блін. Ну все, прощай пешку.
Угу. Сейчас. Размечтался, піду до твоєї пешки.
Угу.
Біда чорна. І не жовта.
<laughs>
Юй! Додумався! А куди мені йти? А!
Скільки в неї бабла?
В неї, ну, в неї на Sublime.
Добре, чекайте, давай!
Боже, я ж не можу, мене вже серце болить. Ой, боже, я, коротше, хвилююсь дуже сильно.
<laughs>
Дивись, отой чат називається «Кімната балачок».
Я знаю. Та добре, давай.
Ай! Я думав, ти зараз в рух будеш королевою рухатися. Ой, то довго буде, певно. Боже, там вже 19 хвилин ми так граємо.
Та коротше, до 20. <laughs> Добре, давай.
Та вже скоро 20 буде, вже через 10 секунд.
Ай, коротше.
Да, я теж так думаю, ай, коротше. Може, давай в наступній серії продовжимо.
Та ну тебе!
Ця серія поки що така, типу, початок, а потім за. Та ю, що так далеко втікаєш?
Та як. <laughs>
Можна поближче, будь ласка.
Я не хочу, щоб ти мене забив.
Я старенький, мені далеко бігти. Ой, фу, все, вже 27, вже 20 хвилин.
Та добре, та давай грай.
Та боже, та воно буде викладатися цілий, цілий, цілий день просто. Я говорю. Коротше, мені надоїло. Я беру отак, я хочу. Давай, нападай, чо ти? Що, забоявся? <laughs> Це я захищаюсь через твого короля. Хіба я не можу? А, ну так, не можу. Добре, що тут підсказки є. Це хоча б легше.
Нечесно.
Чого тобі теж дається? Ну чесно, що й говорити.
Ай-яй-яй.
Йой, то реально вже 21 хвилина.
<laughs> Та здайся і все.
Та ти здайся, умник знайшовся тут. Коротше, зроби мені мат, тут буде нічия. Роби мат, давай, давай, що, лень? Давай, давай, нападай мене своїм королем стареньким. Нападай, давай. Давай, що? Що ти мені зробив, да? В куточок так заховався, да? Дякую, що пустив. <laughs> А то я не міг ходити. Ай, я все рівно не можу.
Ну, давай. Що ти наробив?
Не знаю, <laughs> всіх ряд поклав.
<laughs> Просто класно.
Та це все, здайся.
Мгм. Умник. Сам здавайся. Ти, а ким ти. А, чо? Я думаю, що ну що, який йде шах. Боже, в тебе скільки? Дві, мене взагалі нема нікого. Боже, це такий бідний старик. Та боже, що в мене вообще вже? Та зроби якусь матоні і все, що ти? Я не хочу здаватися. Хочу, щоб було чесно.
Ти хочеш, щоб нічия була?
Ну, щоб було чесно. А хоча можна на нічию запропонувати.
Та ну тебе.
Пропонуємо?
Ні.
Понятно, будемо півгодини так. Ай, не можна на тебе не пасти, ладно. Ну? Ти йой, я думаю, ти не додумаєшся. Що?
Що за. Нічия!
А чо нічия, стоп?
Не знаю. Ну, напевно, ми продовжимо в наступній серії.
Давай додумаємо.
А з вами був містер Джюс і містер VioSlayk. Всім удачі, всім пока.
Па-па-па.
Па-па.